У Житомирі провели воркшоп для ветеранів. Такий захід організувала Житомирська О В А за ініціативи Координаційного центру з психічного здоров'я Кабінету міністрів України. Спікерами програми стали різні організації з області, що підтримують ветеранів.
Це захід все-таки для ветеранів. Ми хочемо вивчити, наскільки ми можемо бути корисні урядові організації, які займаються ветеранською політикою, з неурядовими організаціями, які займаються ветеранською політикою. Для нас це дуже важливо, так як політика ветеранська, якщо чесно, тільки формується в державі України, а Житомирська область, як одна із самих мілітаризованих областей, повинна бути флагманом у цьому процесі.
На заході представники організацій презентували свою діяльність, а його учасники мали змогу з ними поспілкуватися.
Всім буде цікаво подивитися те, що облдержадміністрація робить саме для на користь ветеранів. Тому про сьогодні і про це ми теж проговоримо. Ну і про подальшу співпрацю, тому що якщо певні будуть заходи, ми будемо знати, що є організація, наприклад, в Звягелі, де чи є в іншому районі, і ми зможемо з ними так само, ну, разом вже, да, долучатися і допомагати підтримувати наших ветеранів. Ветерани так само побачать, які є, да, представники неурядового сектору, куди можна буде звернутися, або ми зможемо їх перенаправити.
Військова Ольга, яка долучилася до воркшопу, розповідає, стала на захист України у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
На Світлодарській дузі зустріла ж своє кохання, але склалося так, що в серпні двадцять другого року під Ізюмом він загинув. З мене лишилася донечка, їй три рочки, звати Анюта. Я продовжую нашу спільну справу, все роблю заради пам'яті чоловіка, заради пам'яті хлопців, побратимів, які, на жаль, вже не повернуться.
Захисниця каже, кожен з присутніх має свою болючу історію і важливо почути один одного. Ганна, переселенка з Херсонщини, також вирішила долучитися до воркшопу.
Мій чоловік є військовий з дві тисячі двадцять першого року, з восьмого травня знаходиться в полоні Р Ф, а з вересня місяця цього року та сторона засудила його на сімнадцять років, тому цікавлять і всі питання стосовно того, можливо, я для себе якісь знайду відповіді на свої питання.
У Олени брат та чоловік військові. Прийшла на захід також, щоб отримати відповіді на свої питання.
Може, деякі питання прояснити для себе з приводу того, що наші хлопці, вони звідти повернуться зовсім іншими людьми, щоб ми могли їх підтримати, бо це ми маємо в першу чергу їх підтримувати, бо їм зараз там дуже важко.
За допомогою воркшопу ветерани тепер точно знають, де отримати підтримку та поділитися своїми історіями один з одним. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал С К один.